Христос посеред нас, дорогі брати та сестри! Сьогодні слова Господа «Я вас спасу, і ви станете благословенням» звучать для нас через пророка Захарія. Але як це відбувається, запитаєте ви? Справи робити праведно, а в серці своєму не ображатися на ближнього, не любити брехні, а любити світ та істину. Тоді Господь буде для всіх Богом в істині та правді.
Сьогодні Свята Православна Церква велично прославляє ікону Божої Матері Державна, а також вшановує святителя Арсенія єпископа Тверського, який жив у чотирнадцятому сторіччі. По смерті батьків Арсеній у спадок отримав великий маєток у Твері. Родичі вмовляли його вміло використати багатство і одружитися, але душа юнака лежала зовсім до іншого. Роздавши все своє майно жебракам, він прийшов до Києво-Печерського монастиря, де став ченцем. Братія дуже любила юного інока за святе життя та працелюбність. Митрополит Київський Кипріан висвятив його на диякона, а з часом поставив єпископом Тверської кафедри. Двадцять років невтомно служив Богу святитель Арсеній, повчаючи свою паству словом та життям. Від природи тихий та милосердний, кожному, хто до нього приходив, Арсеній завжди допомагав, чим міг, не відпускаючи від себе, не зробивши милостині. Як великий молитвенник і миротворець припинив розбрати у Тверському князівстві. У його єпископство з тисяча триста дев'яностого року були побудовані і освячені собори та оновлений Спасо-Преображенський кафедральний собор, а також святитель заснував на річці Тьмаке Желтиківський монастир, де за подобою Києво-Печерського монастиря була побудована церква в ім'я преподобних Антонія і Феодосія Печерських і Кам'яний Успенський собор. По відході до святих небес у тисяча чотириста дев'ятому році святитель Арсеній був похований у Желтиківському монастирі Успіння Пресвятої Богородиці. На знак своєї милості до цього праведника Господь залишив його мощі зовсім нетлінними.
У сьогоднішній весняний день ми з радістю вітаємо наших дорогих іменинників, яких ми називаємо Арсеній та Феодот. Возлюблені у Христі, коли людина народжується, увесь світ радіє. І тільки саме немовля плаче. Але жити потрібно так, щоб коли людина помре, увесь світ плакав, і тільки вона радувалася. Такі повчання залишив для нас патріарх сербський Павел. Пам'ятаємо також, що ми підходимо до завершення загального тижня, який називаємо масляним, тому сьогодні вживаємо страви з молока, сиру і яєць, а також печемо смачні млинці.